Це міні-блог весни. Мені шістнадцять, мене звати Олександра. І я буду розказувати сьогодні про оточення. Суто мій, можна сказати, наймасштабніший досвід в цьому випадку. Зараз найголовніше питання. Якщо ви звертаєтесь до людини, вам цікаво, що вона зараз має, чи готова вона вас щось навчити, до прикладу. Перукар, якщо в людини гарна зачіска, ви можете довірити їй свою, своє волосся, так? На рахунок оточення, щоб я зараз там не говорила, говорила, що в мене зараз. Що в мене зараз? Я вам так скажу. У мене після цього, що я вам з вами зараз поділюсь, дам кілька порад, чи вам, чи ви просто зрозумієте, чи вам це треба. Е, в мене зараз дуже звужене оточення. Воно у мене відфільтроване. У мене немає такого, що от я не знаю, що робити з цією людиною, я не знаю, чи хочу я піти погуляти з нею. Ну, а чим вона займається, точно не знаю. У мене є таке, що от людина подобається, гуляю, спілкуюсь, все, що хочу. Не подобається, я з цією людиною в оточенні не буду спілкуватися. Я дуже легка на підйом і також легко можу з людиною попрощатися. У мене немає такого, ну там, давай ще поспілкуємось, я не хочу бути одною, туди-сюди. У мене різко ні і різко так. І ти зараз вирішуєш, чи потрібно тобі це, чи не потрібно тобі це. Отож. Всі, хто сказав так, йдемо далі. Були випадки, коли я мала подружку і найкращого друга, і я позбулась цих стосунків, цієї дружби. Через те, що зрозуміла, що це не мої люди. Через те, що я усвідомила, що в мене настільки багато енергії, що я її не туди вкладаю. Я почала проводити літо наодинці, я почала знімати блог. Багато в чому зараз не буду це все перекреслювати, почала вдосконалювати свої навички. Що це мені дало? Зараз перед вами я чітко можу сказати на всі дев'яносто дев'ять відсотків. Один відсоток. Я його загубила, я його з'їла, вибачте, зранку. Е, що, що я от знаю, що я хочу. Я знаю, яких людей я хочу. Я знаю, хто я така. І багато говорять, ну ти не можеш знати, хто ти така. Можу. Я себе знаю. Е, і я хочу сказати, що це чудово помогло мені розібратися навіть в ближчих п'ятдесяти хвилин, чи мені потрібна ця людина, чи цікаво мені з нею спілкуватися. Також блог, який я вела тоді, дав чітко мені зрозуміти, що це моє, забирав мені оце, оцей от страх перед камерою. Оці всі мої прописані щоденники, я зараз просто не буду говорити, також дала багато відповідей на багато внутрішніх питань, багато-багато, повторюємо, так треба. Це заплановано. Ми читаємо текст з ноутбука.
І це чудова практика була для мене, яка дала мені болючий, але актуальний для мене зараз результат. Оскільки і в мене є ресурс, він великий. І якщо б я би цього би не зробила, би зараз багато людей просто користувалися моїм шикардесним ресурсом. Вибачте за фантастичні відгуки про мене. Отож, фільтрувати точно треба, тому що зараз багато в світі людей, які потребуються в мені, але я не потребуюсь в них. Я не тону в них, коли вони просто пожирають мою енергію, просто користуюсь, користуюся, користуються мною, навіть не розуміючи того. Треба в світі цінувати себе. Дуже зараз мало людей, на жаль, з якими я б хотіла би спілкуватися. Оскільки багато зараз на кого, точніше на більшу частину людства впливають соцмережі. І рано чи пізно вони виходять з людини, і ти бачиш, що ми всі чомусь однакові. Ті, хто дивляться соцмережі, вони однакові чомусь. І ти не знайдеш якусь таку людину, яка з тобою на одній хвилі, з тобою на одній енергії.